Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. І сьогодні ми дізнаємося про одне із властивостей світла. Відгадайте загадку. Хто поруч йде, а сліду не лишає? Здогадалися? Це тінь. Сонце – природне джерело світла. У сонячний день весело бавитися на вулиці, створюючи таночки тіней. Чи малювати, використовуючи тінь від предметів. А якщо день похмурий чи довгий зимовий вечір, можна використати штучні джерела світла, такі як свічка, ліхтарик, лампа. Пропоную повеселитися і побавитися в театр тіней. Для цього знадобиться ліхтарик, папір, олівець і ножиці. Намалюйте на папері героїв із будь-якої казки і виріжте їх. Я намалювала героїв казки Ольги Зубер «Смачний носик». У затемненому приміщенні вмикнула ліхтарик і спрямувала промінь на стіну. Розглядайте тіні, наближаючи до ліхтарика і віддаляючи від нього. Коли тінь більша, а коли менша? За допомогою фігурок можна розігрувати сюжет казки. Тінь виникає тоді, коли на шляху світла трапляється непрозора перешкода. Декому вдається так скласти долоні, що їхня тінь схожа на обриси тварин. Можливо, вам також вдасться так скласти пальці, щоб отримати тіні різних тварин. У театр тіней можна захопливо бавитися, або лише вистачило вашої фантазії. Поділіться результатами своїх експериментів. Чекатиму ваше відео та світлини. До зустрічі!